Новий проект. Відкриваємось разом. Надійний постачальник професійного обладнання для хорики та ретейл в Україні. За 30 років компанія «Новий проект» досконало вивчила специфіку ринку постачання професійного обладнання для сфери торгівлі та хорики і посіла в цих галузях провідну позицію. Ми маємо власні бренди Apache та Huracan, також є офіційним представником іспанського бренду Fagor. Окрім цього, ми є постачальниками інших світових брендів з Італії, Польщі, Туреччини та інших країн. Наша пропозиція для сфери торгівлі та хорики включає в себе дуже широкий асортимент торговельного обладнання для магазинів та професійного обладнання для ресторанів, готелів, АЗС, фастфуду та інших закладів. Ми розвинули найбільшу дилерську мережу в Україні. В кожному регіоні у нас є власний представник та сервіс-партнер. Професійна команда, яка супроводжує вас на кожному етапі. Кожного клієнта нового проекту веде персональний менеджер, який може закрити проект під ключ та забезпечити підтримку з багатьох питань. Наша головна мотивація – це успіх клієнта. Ми вибудовуємо довгострокову співпрацю, турбуючись про успіх бізнесу замовника. Ми розробляємо проекти кухонь відповідно до поставлених задач, раціонально, технологічно, з урахуванням кожної деталі. Швидка доставка та професійний монтаж – все точно та в терміни. Сервісна підтримка у всіх регіонах України. Наша сервісна команда завжди поруч. Ми монтуємо, оновлюємо, ремонтуємо та допомагаємо, якщо у клієнта виникають питання. Навчання роботі на обладнанні у тренінг-центрі компанії, проведення майстер-класів, тест-драйвів та презентацій новинок. Ми не просто продаємо обладнання, ми показуємо, як отримати максимум. Майстер-класи, навчання, досвід у дії. Ми беремо участь у українських виставках, відвідуємо заводи виробників та детально вивчаємо новітні технології. Нам важливо не лише постійно підвищувати свою компетенцію, а й розширювати знання та можливості наших клієнтів. Ми активно розвиваємось, ділимось досвідом. Участь у виставках, форумах, зустрічах – це наш внесок у розвиток галузі. Новий проект – це більше, ніж постачання, це партнерство, підтримка і розвиток вашого бізнесу. Ми зацікавлені в тому, щоб надати українській сфері торгівлі та гостинності якомога більше можливостей для розвитку без зайвих турбот.